Боже, що відбувається? Це те відчуття, яке переслідує протягом всього перегляду цього фільму. Кукушечка могла би...
А я збила вас машиною.
Ви що?
Я знаю.
У цьому фільмі немає місця для радості. З героєм за весь фільм, здається, не відбувається нічого хорошого, а фільм триває 3 години. Повний намір фільму, який вкладав туди Ari Aster, знає хіба що він, або ж, можливо, ще його мама і його психотерапевт.
Я хочу додому.
Я знаю.
У прокат вийшов фільм Арі Астера «Усі страхи Бо». Ніби нам і без того бракувало приводів для тривоги. Я почну з такого специфічного дисклеймера. Я захоплений цим фільмом, і я захоплений загалом Арі Астером. Це його третій повнометражний фільм. Всім їм я приділяв величезну увагу, і всі ці фільми – це те кіно, яке піддає свого глядача неабияким емоційним випробуванням. Тому, якщо ви відчуваєте, що в вашому житті достатньо приводів для тривоги, неприємних відчуттів, можливо, страху, хоча, ну, попри назву, я не вважаю цей фільм горором, принаймні в класичному сенсі, або і справді страшним фільмом. Якщо всього цього вам не бракує, можливо, утримайтесь від перегляду, оскільки я маю великий досвід у перегляді стресового кіно. Так от, весь цей досвід мені не допоміг ніфіга. <laughs> Ну, тобто до цього фільму мало що може підготувати. Це кіно, після якого можна вийти в дуже густому, неприємному стані. І буде можливість, грубо кажучи, покопатися і пошукати, що саме зтригерило реакції, відчуття, спогади і так далі, і так далі. Звісно, так. Чи є у вас ресурс на таку емоційну роботу, <laughs> вирішуйте самі. Стригерило тут, напевне, не випадково вжите слово. Цей фільм, ну, його можна вважати добіркою тригерів. Загалом, просто чому я ще й вирішив почати з такого попередження, якщо подивитися трейлер цього фільму, може скластися враження, що це така собі фантасмагорична, часом похмура, але в чомусь радісна подорож. Так от це не так. У цьому фільмі немає місця для радості, у цьому фільмі немає місця для <laughs> якихось світлих надій. З героєм за весь фільм, здається, не відбувається нічого хорошого, а фільм триває 3 години. Не можна сказати, що це такий собі Suffering porn, хоча певним чином, ну, зважаючи на те, що в кожна ситуація, в кожну локацію, в яку потрапляє головний герой фільму, Бо у виконанні Гоакіна Фенікса, це чергове випробування для його і нашої нервової системи, то, можливо, якісь елементи suffering porn тут є, але це не в класичному розумінні таке заглиблення в нещастя конкретного персонажа, хоча заглиблення без оцієї деталізації, скоріше в його психологічний стан, воно безумовно присутнє. І одна з перших сцен після сцени народження, фактично відтвореної, до речі, суб'єктивною камерою, і про прийоми цього фільму я буду говорити пізніше. Суб'єктивна камера, тобто, коли ми бачимо ту чи іншу сцену, ніби як очима героя, вона стає таким доволі важливим лейтмотивом прийомів, використаних у цьому фільмі. Одна з перших сцен – це його сцена у психотерапевта, і саме по собі заглиблення в психологічний стан, ну це, напевне, те, що відбувається протягом фільму, навіть коли мотиву психотерапії в оповіді немає, а він є, напевне, ну, у вигляді, скоріше, рамки історії, тобто ми не повертаємося до нього постійно, тим не менш він відіграє доволі суттєву роль. Це що стосується заглиблення. Я ще згадаю, як цей фільм позиціонує Ari Aster, який не дуже багато його коментує. Загалом, напевне, хоче аж ніяк не підготувати нас до цього досвіду. Є у мене його цитата. Я сподіваюся, це буде захопливо і смішно, і змусить людей відчувати речі. Так от, цей фільм змушує людей відчувати речі, у нього все вдалося. Там є дуже смішні моменти, але це... Я думаю, це дуже класичний випадок нервового сміху. Є чудовий розбір цього фільму в виданні LA Times. Він починається з такого панчу, напевне, повний намір фільму, який вкладав туди Арі Астера, знає хіба що він, або ж, можливо, ще його мама і його психотерапевт. Напевне, для тих, хто не дивився, треба сказати пару слів про те, про що цей фільм. Проблема в тому, що це практично неможливо. Ну, формально можна сказати, що запускає цю історію невротичний герой середніх років Гоакіна Фенікса, якого звуть Бо, має вирушити до мами, побачити з нею у річницю смерті свого батька. Він готується вирушити, там на наступний день у нього літак. Він просипає літак, біжить, збирається, вивозить свою валізу, там лишає ключі вже в дверях, щось забуває, повертається і бачить, що в нього вкрали і ключі, і валізу. І отут стартує фактично його одіссея. Повна жорстоких, травматичних, безглуздих, з біса тривожних подій. Що тут, власне, важливо в сенсі того, як ця історія розказана? Як на мене, фільм дуже добре розбивається на п'ятиактну структуру. Вона там, це буквально зміна локацій і пропонованого місця дії. Ви простежите, загалом П'ять пропонованих обставин, місць дій і так далі, вони непогано облягали оцю п'ятиактну структуру, от тільки вона дуже цікаво перекручена. Тобто сказати, що цей фільм починається з експозиції, та ні, <laughs> він за інтенсивністю починається скоріше з розвитку дії. Тобто дія йде на підйом, далі у другому акті відпадається спадання дії, далі іде фактично в третьому акті відбувається щось підозріло схоже, власне, на експозицію персонажа, ну, не знаю, за формою і за суттю, ну, більшу частину третього акту Бо проводить взагалі всередині своїх фантазій. Тобто дія формально не рухається, але, сподіваюся, це не дуже великий спойлер. Тобто тут таке от собі плато, і далі відбувається кульмінація, знову підйом, і він знову, ну, до фіналу, який, знаєте, як це, розв'язок або трагедія. Це я взагалі до чого? Цей фільм розпочинається дуже стрімко, у нього дуже цікаве монтажне рішення, у нього дуже цікава робота саме камери, оскільки, ну, окрім суб'єктивної камери, там часом присутнє таке доволі різке панорамування загального плану, коли воно поєднано з суб'єктивною камерою, або ж ми розуміємо, що це метушиться, Бо і камера там, не знаю, ми бачимо його, ну, частинку, не знаю, голови, обличчя, але вона взаємодіє фактично на одному рівні з ним і ніби повторює його рухи, то вона часто, камера, нам диктує відчуття його параної буквально. Тобто, якщо це, ну, переплавити на людський зір, то ми намагаємося роздивитися якомога ширше, яка небезпека на нас чигає. А у випадку з усіма страхами Бо, вона на нас точно чигає. І ми можемо собі навіть не уявляти, як вона саме виглядає. Тут, звісно, та частина, про яку я казав, яка відбувається, ну, фактично в його, ну, можливо, фантазії тут буде правильним нейтральним словом, знову ж таки. Там ще є дуже цікавий прийом, який ви, якщо не дивилися фільм, але дивилися трейлер, ви могли звернути увагу на те, що там є анімаційні вставки. Оцей анімаційний епізод – це просто моя любов насправді, але це теж додатковий прийом, який заглиблює нас в фантасмагорію того, що відбувається. Цей фільм і так виглядає доволі дивно, а потім там починається анімація, причому вона дуже наративна. Не знаю, це логіка, напевне, сну. Знаєте, от тих снів, коли все починається дуже добре, але сон триває, ну і логіка сну, вона часто стає логікою нічного жахіття. І все було добре, і причому ми так повірили в оце життя, яке нам наснилося, або яке собі нафантазував Бо, а потім все, звісно, набуває абсолютно інших образів, і ти думаєш, Боже, Боже, що відбувається? Боже, що відбувається? Це те відчуття, яке переслідує протягом всього перегляду цього фільму. Там абсолютно геніальна робота художника по костюмам, художника-постановника. Тобто Звертайте увагу на численні написи, вивіски, плакати і так далі. Вони не дають конкретного рішення, але деталізація, яка закладена в цьому фільмі, в його умовно декораціях, в місці дії, як воно обставлено, як фільм говорить з нами через колір, через, не знаю, саму побудову пропонованих локацій, це все дуже важливо. І не менш важливим є, грубо кажучи, відстеження певних конкретних елементів, персоналій, підказка, тізер або що, помешкання Бо, воно знаходиться над порносалоном, у якого є дуже промовиста назва. І зрештою, коли ми заходимо більше в тему сексуальності, бо, просто, я думаю, кожен для себе може вирішити, а що саме нам промовляє режисер, коли з цим промовистою назвою порносалону, над яким живе Бо, а там те, що можна подивитися, там є тексти, які обіцяють, що саме там можна побачити, і, типу, ви вчитаєтесь, ви трошечки офігієте. Тобто, що саме в цей момент фільм нам комунікує і як це відбивається на тому, що ми розуміємо про травму Бо, про його стосунки з його гіперопікаючою, навіть тиранічною матір'ю, яка, цілком очікувано хоче відмежувати його від усього світу, в тому числі, звісно, від якихось, не знаю, потенційних романтичних стосунків. Це я до чого, крім іншого, стосовно роботи і рішення картини, і роботи художника-постановника, і тому, як виглядає взагалі частина цього фільму. Якщо ви бачили попередній фільм Арі Астера «Сонцестояння», то ви знаєте, що його, можливо, знаєте, що його часто асоціюють з так званим midday horror, полуденним жахом. От до полуденного жаху доволі часто відносять картину Джеймі Ваєта «Світ Христини». Загалом, от воно збігається за оцим відчуттям відкритий простір, відчуття напруги відкритого простору. Знаєте, таке літнє напружене, розріджене повітря, атмосфера того, що щось має відбутися. І в цьому фільмі сцени його часто візуалізують почуття. В певному епізоді з'являється човен, який має от-от потонути. Мені здається, коли я це проговорюю, очевидно, які саме відчуття це візуалізує. Там буде сцена на горищі, яку ви, думаю, не забудете надовго. Якщо підійти з позиції таких базових знань про фройдизм і всіх послідовників Фройда. Якщо не сприймати цю сцену буквально, то які саме почуття ця сцена продукує і відносно глядача, і відносно Бо. Тобто тут це насправді, незважаючи на те, що це справді складне випробування дивитися цей фільм і знаходитися з ньому в одному просторі, особливо, знаєте, кінотеатральному, він закритий, ви знерухомлені і так далі, а на екрані відбувається оце. Словом, незважаючи на всі ці фактори і ці відчуття, які він може викликати, це супермайстерна робота, яка має дуже насичену комунікацію і дуже насичену кіномову. І ця кіномова і може стати ключем для розуміння того, що взагалі у фільмі відбулося і відбувається. Оскільки я вже обрав для себе форму, де я не спойлерю цей фільм, тобто не роблю на жаль, або на щастя для мене, бо я би, ну, кукушечка могла би, ну, знаєте, зозулькою можна закувати від цього фільму. Коротше, я не обрав для себе форму, де я роблю прям розбір, а скоріше, не знаю, намагаюся дати якісь ключі для його розуміння, <laughs> якщо буде бажання його розуміти, тому що може бути і бажання дистанціюватися взагалі від цього, або написати в коментарі, навіщо ми це подивилися, не радьте на більше таке кіно, пожалітися на нас на Ютубі там і так далі. Оскільки я обрав для себе форму, де я намагаюся навести на те, що може допомогти в перегляді, це мотиви з попередніх фільмів Арі Астера. І це, чесно кажучи, доволі tricky така підказка, тому що якщо ви їх не дивилися, я не знаю, чи вам треба їх дивитися перед усіма страхами Бо, тому що, ну, кожен з цих фільмів, ну, може окремо, не знаю, поранити. Але якщо вам цей фільм сподобався і ви не дуже розумієте, що з ним робити, і вас його він не викликав такого аж, не знаю, емоційного збудження, і вам цікаво взагалі побути більше з Арі Астером, його попередні фільми, на мою думку, вони більш зрозумілі, хоча сказати, що це найзрозуміліше кіно і найзрозуміліший режисер в світі, так і ні. Для Арі Астера дуже важливий лейтмотив втрати. У Бо його відчуття, які він переживає через цю втрату явну або ще потенційну і так далі, це і почуття провини і сорому. Взагалі почуття провини і сорому – це один з головних драйверів цього персонажа. Я думаю, це стане очевидно, просто якщо ви зможете про це не забувати в кожному конкретному епізоді, це може стати рятівним колом. Грубо кажучи, в кожному з епізодів цього фільму ви можете шукати провину і сором. І тоді, мені здається, історія стане значно зрозуміліше. Втрата – це взагалі центральна тема спадковості першого фільму Арі Астера, а також сонцестояння. Тобто спадковості героїні Тоні Колет, вона, у неї є мотив втрати і її матері, яка, ну, вона була літня і, ну, її смерть відносно природня, скажімо так.
Але є й мотив втрати її дітей, і її родини, її звичного життя і так далі. Оце горювання прожите і не прожите, воно стає дуже потужним драйвером цієї історії, яка формально скидається на просто фільм жахів. Хоча все значно цікавіше, скажімо так. А у випадку з сонцестоянням героїня Флоренс П'ю на самому початку фільму через абсолютно трагічний і невимовний, ну не те що випадок, напевне, дії її сестри втрачає всю родину. Це самий початок фільму, це якраз і є його експозиція. І вона лишається з найближчою людиною, її хлопцем. От тільки ми про цього хлопця знаємо, що він, м'яко кажучи, з етикою не обмінюється листівками на маланку, де й взагалі думає, а чи не він надто класний для цієї конкретної дівчини, і чи не хоче він взагалі її кинути, на що йому постійно радять зробити його маскулінні, веселі друзі. Коротше, всім цим персонажам хочеться втащити з самого початку, але центральний образ – це образ Флоренс П'ю, і ми розуміємо, що вона знаходиться, ну, в стосунках, де вона має ненадійну прив'язаність, і це стає і рушієм, і її випробуванням, і її травмою, і ключем до вирішення цього фільму. Втрата і те, що з нею пов'язано, зокрема провина і сором, це важлива частина усіх страхів Бо. Крім іншого, взагалі, ну, мені здається, по самій назві «Спадковість» зрозуміло, що Ari Aster, ця тема для нього є важливою, так? В сенсі Бо, що я тут маю на увазі, ми протягом фільму дізнаємось про його спадкову хворобу. Це теж ніби як частина спадкового прокляття, і можна дивитися на те, як вона впливає на його життя. Ну і, звісно, з цим буде там дуже цікавий такий кліфхенгер, тобто як обернуться події безпосередньо, як Бо таки пройде чи не пройде свою ініціацію, оскільки насправді свою ініціацію в життя дорослого чоловіка ми в якийсь момент розуміємо, що він так і не пройшов. Ну, тобто, от це питання спадковості, воно є доволі важливим для, не знаю, воно може бути разом з провиною і соромом теж спільним знаменником. Коли ми більше дізнаємося про маму Бо, там буде епізод, де вона розповідає, як з нею поводилась її матір. Уявіть собі, який заплутаний вир емоцій проживає Бо, коли його мати взаємодіє, грубо кажучи, через призму того, як колись взаємодіяли з нею.
І це є не таким фантасмагоричним, як те, що відбувається на екрані. Це якраз, історія, можливо, про родову травму або ж про те, що передають батьки своїм дітям, і як діти можуть стати тим, що вони не приймають в своїх батьках. І це може звучати як дуже раціонально відносно цього фільму, але воно працює, на мою суб'єктивну думку. Що може потенційно підготувати до перегляду цього фільму, якщо ви ще не дивилися? Як не дивно, приклади з літератури, особливо для дорозуміння фіналу. Мені здається, оці книжки, дві книжки, про які я зараз буду говорити, точно щось є з ними у Арі Астера. Я говорю про «Стороннього» Альбера Камю. Якщо ви читали або не читали це, у будь-якому випадку, тут я точно вже дозволю собі спойлер. Героя стороннього Альбера Камю засуджують за злочин до смертної кари, але одним з важливих мотиваторів, чому його засудили, стає те, що він не плакав на похованні своєї матері і ніби як склав певне враження про себе у соціуму. Тобто це дуже важливий момент для розуміння, наприклад, цього фільму, як герой бачить себе чужими очима, колективними очима, очима соціуму, якими для нього на початку, звісно, була його мати, до якої все сходиться там дуже тісненько. Я думаю, наприкінці ви обов'язково згадаєте процес Франца Кафки, зокрема фінальні сцени. Ну і ще у мене дуже чітка асоціація, окрім попередніх фільмів Арі Астера, це з роботами дуже видатного драматурга і режисера Чарлі Кауфмана. Ви можете його знати як сценариста, наприклад, фільму «Бути Джоном Малковичем» або «Вічне сяйво чистого розуму». У нього є власні режисерські роботи, і оце кіно нагадує, по-перше, фільм «Синекдоха Нью-Йорк». В цьому фільмі його теж дуже важко переказати, але в той момент, коли в «Усі страхи Бо» увійде мотив театру, ви, якщо ви бачили «Синекдоха Нью-Йорк», ви точно згадаєте про цей фільм. Тим, як перемикається наше сприйняття реальності, а також того, хто є центром цієї оповіді, що відбувається насправді, а що відбувається тільки у сприйнятті реальності героями цих обох фільмів, ці фільми доволі споріднені. І на сам кінець я би, напевне, запропонував не шукати для цього фільму, якщо ви його вже подивилися, якщо у вас немає бажання просто викинути його з пам'яті як якусь, не знаю, бридку, тривожну і так далі річ, якщо ви хочете в ньому трошечки попорпатися, я би пропонував, можливо, не шукати простих рішень на кшталт все, що відбувалося, відбувалося в уяві Бо. Частина 100%.
Але я насправді вжив це формулювання. Мені здається, тут важливіше не уява, а те, як персонаж сприймає реальність і чому він так її сприймає. І, на мою думку, фільм дає на це відповіді. Тобто, грубо кажучи, коли ми більше дізнаємося про родинну історію Бо і про його оці самі усі страхи, мені здається, цей фільм збирається в логічнішу структуру. Я читав розбір, де є взагалі теорія про те, що там взагалі все, що відбувається, воно відбувається в реальному просторі. Насправді, в цій же статті, власне, це та LA Times, про яку я говорив, то той розбір в LA Times. Там же автори спростовують себе, що є певні епізоди, які ніяк не піддаються реалістичному трактуванню, зате піддаються трактуванню аж ніяк не фантастичному чи фантасмагоричному, скоріше або через прийняття або реальності, або через, не знаю, якийсь базовий, якщо хочете, кухонний фройдизм. І просто якщо вичленувати, чого Бо боїться, а в оригіналі цей фільм називається «Бо боїться» або «Бо страшно», «Beau is afraid». Насправді, незважаючи на те божевілля, яке коїться на екрані, він боїться, і тому цей фільм так сильно нас тригерить дуже звичних речей. Наприклад, вторгнення в його дім. Ви знаєте, я сидів на сеансі, я просто виписував собі, чого боїться Бо, і я не знайшов жодного фантастичного його страху. Він боїться хвороб, він в якийсь момент доводить себе до паніки, шукаючи симптоми хвороби в Гуглі. Ну, ясно, що на перший запит, що саме з ним станеться, якщо він неправильно прийняв ліки, Гугл йому пише «смерть». Ну, хто так не гуглив? Ну, давайте скажемо чесно. Типу, він боїться павуків, боїться спізнитися на літак, боїться своєї матері. Я не буду про це більше говорити, але, ну, певний страх материнської фігури у нього присутній. Він боїться бути брутально вбитим на вулиці, він боїться зброї, він боїться скажених собак. Затоплені квартири, бути випадково вбитим поліцейським. Це не просто брутальне вбивство, це вбивство людиною, який формально закон дає право на вбивство. Збитим машиною. Він боїться підлітків. Це дуже важливий взагалі момент. І як для нього, як він бачить цих підлітків, що репрезентується в ньому в образі підлітків. Він, не знаю, це до міських легенд, боїться, що в їжі буде заховано щось страшне, і ви з'їсте цю їжу, і, о Боже, з вами щось станеться. Або боїться стати винуватцем трагедії або чиєїсь смерті, боїться прожити беззмістовне життя. Ну, тобто, це не найочевидніший висновок, але до нього там доволі легко можна прийти. А ще там є... Ладно, окей, я не буду цього казати, бо це буде спойлером, але там є дуже цікавий страх, який, думаю, відгукнеться у тих, хто знайомий з психотерапією. Я не можу сказати, що я прям рекомендую вам цей фільм, тому що я не можу взяти на себе цю відповідальність, грубо кажучи. Цей фільм справді може зробити боляче, цей фільм може зробити неприємно, цей фільм може зробити вас занепокоєними, тривожними, почуватися незатишно, вам можуть снитися нічні жахіття і так далі.
Але я можу сказати, що це один з найекстремальніших і наймайстерніших кінематографічних досвідів, який, напевне, з західного кінематографу я бачив за останній час. Це дуже радикальне кіно, і воно повне ще й самозакоханості режисера, який знаходиться на піку своєї форми. Якщо ви готові знайомитись із цим, ну, тоді, як то кажуть, пишіть у коментарях, що ви думаєте про це кіно, і спробуйте не винуватити нашу команду, якщо ви подивилися його через нас.